Новий рік вже на порозі, і кожен українець мріє про те, щоб новий дві тисячі двадцять четвертий рік приніс таку довгоочікувану перемогу. Поряд з тим ми пам'ятаємо, кому маємо завдячувати за можливість сьогодні жити, працювати, любити і мріяти. Тож чого в новому році бажають балтяни, у що вірять і на що сподіваються. Чого очікуєте від нового року? Які ваші сподівання?
Перемоги. Перемоги, ще раз перемоги.
Мира и всем здоровья.
Всім усім балтянам і здоров'я так же само, і мирного неба, щоб скоріше ми вже дождалися, щоб був мир. От.
Щоб скончилася скоріше війна і всі вернулися додому. Щастя, здоров'я всім, усім, всім.
Перемоги. Більше нічого.
Кожен для своєї країни бажає лише мир та спокій, адже у такий важкий та буремний час наші захисники виборюють свободу та незалежність України, аби ми могли щоранку спокійно прокидатися. Балтяни кажуть, немає таких слів, які пописали усе те страждання, яке спричинила війна. Але ми маємо пам'ятати та бути вдячними кожному захиснику, кожному воїну, який ціною власного життя дає нам можливість насолоджуватися сонячними днями.
Миру і здоров'я, і швидкої перемоги, і нашим військовим всім здоров'я, миру і ангела-хранителя, щоб їх оберігав, щоб всі дітки вернулися додому. Я дуже цього бажаю, щоб всі батьки були щасливі, що їхні діти повернулися. А ті, які не повернулися, сили і здоров'я, з цим не можна змиритися. Не можна знайти слова співчуття їм. Але ми, це наше загальне горе, і ми маємо його пережити.
Для себя желаю, чтобы было все нормально, чтобы не было бед больше, потому что у меня было несчастье в этом году большое, горе. А вообще я желаю, чтобы был мир, чтобы на Ук- в Украине уже был мир. Это самое главное, что сейчас вообще, я думаю, что все украинцы должны этого желать. А вообще я всем людям желаю добра, мира, удачи, здоровья, всего самого доброго.
Чого бажаєте для себе в новому році?
Чтобы мой сын был дома на Новом году. Чтобы война закончилась, конечно. И люди жили бы мирно и друг другу не завидовали.
Перемоги.
Тож цього року у всіх українців одне спільне бажання – це перемога. Нехай справдяться мрії дітей та дорослих, нехай над Україною засяє сонце та буде мирним небо. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.